Добрий день, шановні друзі! Сьогодні у нас ось такий майстер-клас, який присвячений Міжнародному дню яблук, а називається він у нас «Яблука червоні, стиглі, соковиті». Коли ми планували цей майстер-клас, то ми підбирали цитати для нього. І ось така назва «Яблука червоні, стиглі, соковиті» ми її взяли із вірша Надії Красоткіної. А сьогодні ми вам його прочитаємо. Яблука червоні, стиглі, соковиті, до землі гіллячки тонкі потягли, соками земними всі плоди налиті, от уже й осінні дні до нас прийшли. Як же дуже швидко все в житті минає, тільки-но, здається, буйно ще цвіло, а уже достигло й листячко злітає, відлетіло швидко літечко й тепло. А хотілось довше в цій красі побути, бо ж вона найкраща, рідна і моя, цю красу тендітну ніжно пригорнути, душу напоїти співом солов'я. По сріблястих росах бігти на світанку, зустрічати сонце, що в росі встає, і радіти щиро ніжному серпанку, і знати, що усе це рідне і твоє. А сьогодні осінь, яблука обсіли, яблуньку в садочку. Наче дітлахи, а із лісу й саду у вирій полетіли, у далекі далі і пісні, і птахи. Ось у нас є така книжечка Світлани Касьяненко «На канікули в село». І така чудова ілюстрація: яблучка на дереву, на дереві дідусь на драбині їх знімає і дає онукам. І у нас є ось ціла тарілка яблук. Подивіться, які вони красиві, які щедрі плоди осені. Червоні яблука і ще з такими, подивіться, бачите, з такими, такими помальованими рожевими світлішими такими смужечками. Як гарно намалювати таке яблуко, а воно в природі ніби намальоване. Природа ось така в нас чарівниця, художник намалювала нам таке смачне яблуко. Яблука треба обов'язково їсти, з'їдати треба хоч би одне яблучко в день. У ньому дуже багато цінних поживних речовин, вітамін, Є яблучка червоні, про які ми сьогодні розмовляємо, а є ось такі жовтенькі яблучка, біленькі, зелені, вони теж дуже корисні. З'їдайте шкірочкою, у шкірочці міститься залізо, його потрібно їсти обов'язково. Будуть зубки цілі, на мозок дуже гарненько воно впливає, дає розум, і дитинка дуже гарно розвивається і здорова. Сьогодні ми вибрали таку тему цікаву і навіть не знали, що у нас буде загальносистемний конкурс на арт-інсталяцію. А тематику нам задали ось таку, що треба було створити оцю арт-інсталяцію або арт-об'єкт, який патріотичний має зміст. І ми звернулися знов до нашого яблучка, бо воно уособлює тих, хто дає багато. А ви знаєте, що яблуко, воно падає з яблуні. І це символ миру, достатку, цілісності, щедрості. Бо яблуня, вона одна з тих дерев, як ніхто, дає дуже багато плодів безкоштовно, так як волонтери безкоштовно віддають усе і багато. І все віддають задля нашої перемоги над окупантом. Ось таке яблучко, ми його вирізали із старих книжок. Три блоки таких книжок ось склали навколо осі. Ось бачите такий корінець, за який яблучко тримається до дерева. І ось такі листочки зелененькі. Вони у нас із дерева зірвані, тому коли вони підсихають, ми задля того, щоб яблуко кожен день у нас жило і висвітлювало оцю ідею волонтерства, ми їх замінюємо. Це листочки живі і справжні, зелененькі. А стоїть наше яблучко на книжечці, яка так і називається «Волонтерські історії Людмили Охріменко і Михайла Кащалцева». А Людмила Охріменко, ми вчора з нею мали зв'язок. Ми їй повідомили, що ми раніше купили цю книжечку, придбали, і вона нам прийшла по пошті, як ми розвернули, а тут, подивіться, від автора є автограф. Бачите як? Як приємно. І ми вчора Людмилі Охріменко надіслали е, наш результат. Ось диплом, ми зайняли перше місце і надіслали їй, повідомили її, що ми отримали перше місце, завдячуючи її книжечці і нашій ось такій роботі.
Таке яблуко, яке уособлює волонтерів наших. Нехай вони будуть здорові, нехай у них буде сил, наснаги допомагати нашим воїнам, Збройним силам нашим України, нашим внутрішньо переміщеним особам. І це всі ми робимо, весь народ український, в тому числі і ми, бібліотекарі Солом'янки. Розкажу вам про наш майстер-клас. Яблучко наше, ми ось так його помістили, воно таке в нас об'ємне. Ми його помістили на основі, ось такій жовто-блакитній, патріотичній. Листочок у нього є, корінчик у нього є, ось цей корінчик, бачите, на якому яблучко тримається до дерева причіплене. І ось тут ми причепили такого хробачка цікавого. Для діток він такий веселий і смішний. А хробачок з яблука виліз, тому що яблуко смачне, без різних хімікатів, бо хробачок не буде їсти те яблучко, де там якісь є недобрі елементи, а він їсть свіженьке, гарне яблучко. Тому вживайте наше українське, а ми зараз приступаємо до виготовлення такого майстер-класу. Для нього нам необхідний папір. Ось такий голубенький знову основа, на нього ми такий жовтенький наклеїмо. Червоний – це у нас яблучко, помаранчевий у нас такий хробачок, зелененький – це у нас ось листочок біля яблучка. І є шматочки паперу, тут у нас, бачите, всередині, ось подивіться, бачите, така серединка в яблучка, там така коробочка, і в ньому знаходяться насіннячка, чорненькі такі. Так, починаємо із основи. Беремо ось такий клаптик паперу, він у нас А чотири. Так, він може бути повністю використаний, але ви бачите, що у нас ось така форма, то він використаний тільки на дві треті. Ось так ми зараз ножицями і відріжемо. Яка картинка ви хочете, щоб у вас була? Такого розміру папірець ви і відрізаєте. Крайчики ми закругляємо. Ви можете підвісити на стіну таку картинку цікаву. Вона об'ємна і буде вам прикрашати вашу оселю. Нагадувати про літечко. Є і пізні сорти яблук, які знімають із дерев восени. Буде взимку зігрівати нам душу. Так, є у нас така основа. Далі мені необхідний жовтий папір. Він буде ось трошки меншого розміру. Так, зараз ми подивимося, де нам його відітнути, щоб він був менший за нашу нашу блакитну основу. Відрізала це, що не треба, заважає. Поклала. Так, по довжині знову відріжемо трішки, бо десь з кожного боку по сантиметру у нас оцей клаптик має бути коротшим. І крайчики ми знову заокруглюємо так, як наша блакитна основа. Заокруглили. Тепер нам потрібний клей, у нас клей олівець. Наносимо його на жовтенький клаптик, вирізаний паперу. Так, трошки посередині, щоб він прихватився. І ось накладаємо по центру нижнього нашого клаптика блакитного. Гарненько притиснули. Основа є. Так, тепер будемо вирізати саме яблучко. Яблучко нам потрібен червоний колір. Так, бачите? Я складаю, ось у мене таких клаптиків тут, е, значить, одна частинка, ще одна, двоє. І з цього боку симетрично, то теж дві. Нам треба чотири ось таких сердечки, можна сказати. Бачите як? Зараз я вам покажу, як вони вирізаються. Складаємо вдвоє наш папір з краю. Так? Відтинаємо. Є заготовочка. Тепер знову складаємо вдвоє. Так, по такій бажано ширині, як і наш перший, тому що нам треба чотири однакових клаптики. Ще трішечки. Так, загортаємо. Так, є у нас ще одна заготовочка. Зайве відтинаємо. Так. Тепер ось цю частинку можете скласти вдвоє. Ми використаємо весь папір. Нам треба чотири, запам'ятайте, нам треба чотири ось таких сердечки, з яких буде складатися наше яблучко. І знову складаємо вдвоє, розрізаємо. Є у нас чотири такі заготовочки. Можете скласти одну в одну і цю в одну в одну. Якщо ножниці дозволяють, вирізайте відразу чотири шматочки. Якщо не, не ріжуть ножниці гарно, можете виріз... можете намалювати собі яблучко. Я маю уяву, яке воно має бути. Ось дивіться, мені треба вирізати ось таку оцю половинку, ось таку цю частинку. Вона складена вдвоє, і я її вирізаю. Уявіть собі, яке яблучко. Ось воно у нас є. Воно зверху трошки ширше, зверху, а донизу воно тут вужче.
Майже як сердечко. Так. Беремо пальчиками за цей бік, де складений, фальцований, а оцей, де розкритий, ми будемо відрізати. Починаємо різати від низу. Ось так. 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 Підемо трошки ширше, адже наше яблучко догори ширше. Загортаємо його і відрізаємо. І вийшла у нас ось така форма яблука. Воно може бути довільної форми, може бути і ширше, і кругліше, і вужче знизу, а зверху набагато ширше. Це залежить від сорту яблучка. Вони ж різні у нас є. Тепер можете прикласти до другої заготовочки нашої, там де два шматочки, обвести це і вирізати. Хто вміє, вирізайте відразу. Я вам покажу, як це робиться легше. Я приклала, відкладаю, а ці дві знову беру за цей бік, де в нас сфальцовано, а цей бік, який вільний, я його зараз буду відрізати по намальованому. Акуратно, ножничками в нас намальована лінія, легко вирізати. Так, ось. Зайве відклали. Є у нас ось такі чотири шматочки. Я їх відразу ж і підклею один в один. Ось так тут промащу. І цей вкладу всередину. Нехай приклеюється. Так. Ми знаємо, що у нас ширша частинка зверху, а вужча знизу донизу. Так, далі. І з цими так само зробимо шматочками. Проклею посередині, цей вкладу один в один і складу. І дві частинки є у нас. Тепер нам їх треба склеїти, ну майже по центру. Зверху ми тільки дамо місце для листочка і для цього хвостика, яке є в яблучку. Так, можемо промастити ось тут. І можемо промастити відразу з іншого боку. І складемо їх на основі, ці частинки наші. Ось я їх так складу, вони будуть рівнесенькі. Так, склали. Ми їх потім піднімемо, вони будуть такі об'ємні, давати об'єм нашому яблучку. А нехай зараз склеюються, ось так, я їх притисну. Далі що? Далі ми зробимо оцю серединку в яблучку. Ось бачите, де вона? Вона всерединці, і там дві насінинки чорненькі. Щоб ви це зрозуміли, я вам зараз розріжу яблучко. Ось так, подивіться. Ось усередині, бачите як? Яка коробочка така всередині? Ось яблучко розрізане. Там насінинки сидять. І у нас такі дві насіниночки. Так, ми їх зараз зробимо. Нам потрібний білий клаптик паперу.
Теж ми його складаємо вдвоє, виріжемо зразу дві частинки такі однакові, бачите як? Так, склала вдвоє і виріжу зараз. Знизу гостріше, закругляємо, так як наше яблучко, і завертаємо до серединки. І це буде ось така наша коробочка всередині. Так, ось таке сердечко, бачите? Ось воно є. Є. Ми його зараз промастимо клеєм. Ви можете наверх чорненькі оці цяточки, які у мене тут є насінинки, можете вирізати або з чорного паперу, можна з темно-коричневого, і можна, що ще, намалювати їх. Взяти чорний фломастер і просто намалювати чорний або коричневий. Ось серединка в яблучка. Так, а у мене є чорненький отакий шматочок паперу, і я зараз виріжу дві насіниночки. Ви уявляєте, які вони є? Така, як зернинка соняшника, ось така приблизно. Ось вони у нас тут поховалися. Бачите, сидять які? А з цієї насінинки можна посадити дерево. І виросте яблунька. Зараз наука займається яблуками і вирощує різні-різні сорти. Їх прищеплюють. А раніше, я пам'ятаю, я була дитиною, то мій тато поїхав до лісу і просто дички, і груші, і яблуні повикопував і посадив удома. То оце якраз це яблучко з тієї дички, яку посадив мій тато. Ніхто його не прищеплював, отак воно росло на дорозі. А ось ми почали їх підчищати і стали яблука здорові рости. Треба гарно вміти доглядати за деревами, тоді вони будуть розкішні, соковиті і солодкі. Одну насінинку вирізала, вирізаю і ще одну насінинку. Так, прибираю. Нам потрібен знов клейчик, підклеїли. Так, і клеїмо насіниночки. Одненьку і другу. Бачите, як вони в яблучку сидять? Одна до однієї. Їх там багато є. Так. І інша насіниночка поруч. Є, насіниночки наші є. Можемо так трошки скласти, піднімати яблучко. Так, нехай воно звикає до об'єму, бо воно у нас буде отаке об'ємне тепер. Ось так. І інший бік підніму. Так. Ось, щоб догори було. Так, ніби метелик піднялося. Об'ємне наше яблучко. Тепер нам треба вирізати ось такого хвостика. Зараз я візьму папір. Так, як я вже вам казала, можете брати І коричневий, і темненький, будь-який, який у вас є. Так, і такий хвостик кругленький. Він трошки зігнутий, він нерівний. Так. Ось можете подивитися на цьому нашому яблучку, який там хвостик. Він такий закруглений, і в нього є така основа, на якій він тримається до яблуні. Так, до гіллячки. Ось обрізала. Так, ось. Так. Ось такий хвостик у мене вийшов. Я його зараз причеплю до нашого яблучка. Ось ми його десь тут можна помітити на основі, а можна і сам хвостик клеєм змастити. Так, і ось він у нас там такий буде. О, ось який. Такий закручений є. Нам необхідний ще листочок. Як же яблучко без листочка? Обов'язково. Так, знову нам необхідний папір. Ми його складаємо вдвоє. Ось бачите, він такий подвійний листочок. Він симетричний відносно середини своєї осі. І він у нас тут такий звичайний, а я вам покажу цікавого листочка, як зробити. Я відріжу ось такий клаптик собі паперу. Так, і зараз виріжу листочок. Ось, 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 круглесенький, він подібний до яблука. Ви собі уявляєте, який листочок у яблуні. Ось такий, бачите, який він, з прожилочками, такий, як, як сердечко. Так, тепер ось дивіться, що я роблю далі. Є у мене такий подвійний вирізаний листочок, бачите? Я його не клею ось так за один бік зразу, а я хочу вам зробити, показати, як ми оці прожилочки, оці, які є на листочку, як їх зробити. Ми його трошечки нахиляємо ось так у бік, і відносно оцього зрізу ми починаємо складати його в один бік, складаємо в інший бік, складаємо в інший бік, таку робимо гармошку. Так. І сюди знову фальцюємо його. Ось ми його так сфальцювали, цей листочок. Він у нас ось такий вийшов, ось який. Такий складений, такими сходинками. Зараз я його розкладу, і ви побачите, який він вийшов у нас. Бачите, який фігурний такий листочок вийшов. Ось такий. Такий ось листочок об'ємний з такими прожилочками. Я його приклею за один бік, так як у нас ось тут приклеєно, так і тут я приклею за один бік. У, у цей бік, який у нас вільний. Яблучко нахилене свій хвостиком сюди, а ми приклеїмо в цей бік. Так, зараз ми тут змастимо. Зараз я його змащу. Ось так. І приклею близенько до нашого хвостика. Ось так. О.
Він там причіпиться, а наші сфальцовані оці ребра будуть тримати яблучко, і воно буде таке об'ємне у нас. Так, нехай тримається. Ось так притримаємо, воно буде підсихати. І хто у нас ще є там усередині, в яблучку? Он такий хробачок сидить веселий, посміхається. Я зараз розповім, як його робити. Нам необхідний помаранчевий колір. Ми вирізаємо ось таку смужечку завширшки півтора сантиметри, в залежності від того, який у вас хробачок. Якщо він голодний і не наївся яблучка, то смужечка буде худіша <laughs> один сантиметр. А якщо він у вас з'їв яблучко, воно таке смачне, то він може бути і товстіший, півтора сантиметра. Так, ось є у мене дві такі смужечки. Я їх навхрест отак склею, ось так, під кутом дев'яносто градусів, основа до основи. Зараз я його підклею. Ось я так підклеїла. Так. І починаємо загортати. Більше ми нічого не клеїмо, аж там у кінці ми прихватимо хвостики. Зараз я вам покажу. Знову згортаю це в один бік, а це в інший бік. Бачите як? Ось бачите, ось наша основа. Бачите? І я згортаю в один бік і вниз, і знову вниз, і знову вниз. І все в один бік, вниз, вниз, догори ні, бо ми оцю саму періодичність ми втратимо. Так. Тепер донизу загортаю і знову донизу. Ось тепер почергово донизу і донизу загортаю. І знову, і знову. І зараз ви побачите, у нас буде така пружинка. Такий буде хробачок, пружинка, який наївся і виліз із яблучка. Ось так. Так? І ось є. І знову, як я вам казала, наші оці кінці, ми зараз їх склеїмо, прихватимо клеєм. Так. І ось складемо. Зайве, якщо у вас залишилися хвостики, їх можна відрізати. Відрізали. Так, і ось вийшла у нас така гармошечка, ось такий хробачок, який виглядає із яблука. Тепер ще ж не все. Немає його, йому ж треба ось таку мордочку намалювати. Бачите, виклеїти і намалювати. Є у мене такий жовтенький клаптик паперу. Я вирізаю такий кругленький шматочок. Так, це у нас буде голівка нашого хробачка. Так.
Йому можна намалювати, якщо у вас є фломастер, чи олівчик, чи кулькова ручка. Можете йому намалювати. Так, тут щічки червоненькі. Можна ротика намалювати. Посміхається він такий. Він же ж яблучко з'їв, він уже не голодний. Він посміхається. Оченятка намалюємо. Так. Це вже як ваша фантазія забажає, ви собі намалюєте такого хробачка. Ось такий веселенький хробачок. З таким. З таким носиком. Так, приклеюємо наш, оцю нашу заготовочку, нашу гармошечку, так, однією стороною клейчиком і до якоїсь частинки яблучка. Так, де він у нас буде сидіти? Давайте, якщо листочок з того боку, давайте з цього боку посадимо нашого хробачка. Ось він, цей хробачок, буде сидіти. Так, ми його так підтягнемо, він буде так весело виглядати із яблучка. Так. І ось наклеїмо зверху йому голівку. Так. Розкриємо, щоб видно було наші насінинки. Так. Ось таку поробку аплікацію ми сьогодні зробили з вами, виготовили на нашому майстер-класі. Пам'ятайте, яблучка потрібно їсти і будете веселі і здорові.